Добрий день, шановні пані та панове, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас розпочинається перший урок Erste Kontakte. Давайте спочатку послухаємо діалог.
Lektion 1. Seite 7.
Guten Tag, ich heiße Helga Brunner. Wie heißen Sie?
Ich heiße Halina Obara.
Mein Name ist Ingrid Lillerud.
Und ich heiße Christoph Biro.
Wer ist das?
Das ist Frau Brunner.
Wie bitte?
А тепер давайте розберемо, що ми почули. Guten Tag. Добрий день. Ich heiße Helga Brunner. Мене звати Хельга Бруна. Wie heißen Sie? Як звати вас? Ich heiße Halina Obara. Мене звати Халіна Обара. Mein Name ist Ingrid Lillerud. Мене звати Інгрід Лілерут. Und ich heiße Christoph Biro. А мене звати Крістоф Біро. Wer ist das? Хто це? Das ist Frau Brunner. Це Фрау Бруна. Wie bitte? Повторіть, будь ласка. Внизу сторінки в нас є шаблони, які ми можемо використовувати. Тож, перший шаблон Guten Tag – добрий день. Ich heiße або Mein Name ist. Коли ви представляєтесь, ви можете використовувати ці обидві фрази, яка вам більше подобається. Ich heiße – я звусь, Mein Name ist – моє ім'я є. Ich heiße Світлана, mein Name ist Світлана. Und wie heißen Sie? А як звати вас? Ich heiße, mein Name ist. Wer ist das? Хто це? Das ist Herr, das ist Frau. Herr німецькою мовою – це пан, Frau – це пані. Це є пан, це є пані. Wie bitte? Повторіть, будь ласка. Дивлячись на ці фрази, ми ще бачимо, що вже є в нас два питальні слова, такі як wie, як і wer, хто. А тепер давайте ще раз повторимо, як ми скажемо «добрий день». Так, guten Tag. Як ми скажемо «мене звати Тетяна»? Ich heiße Тетяна. Другий варіант Mein Name ist Тетяна. А як звати вас? Und wie heißen Sie? Хто це?
Wer ist das? Повторіть, будь ласка. Wie bitte? Тепер давайте перейдемо до наступного діалога і теж його послухаємо.
Seite 8. Aufgabe 1. Guten Tag.
Guten Tag, ich heiße Sabine Sauer. Ich bin die Reiseleiterin.
Guten Tag, mein Name ist Röder, Paul Röder.
Wer ist Herr Abel?
Ich.
Und Frau Bayer? Sind Sie Frau Bayer?
Nein, ich heiße Lüders.
Sind Sie Frau Bayer?
Ja, das bin ich.
Seite 9.
Тож, як ви бачите на малюнку, тут в нас є автобус, екскурсовод і екскурсанти, які поспішають до автобусу. Guten Tag, ich heiße Sabine Sauer. Ich bin die Reiseleiterin. Доброго дня, мене звати Сабіна Зауер, я екскурсовод. Guten Tag, mein Name ist Röder, Paul Röder. Добрий день, мене звати Рöder, Пауль Röder. Wer ist Herr Abel? Хто є пан Абель? Ich, я. Und Frau Bayer. Sind Sie Frau Bayer? А пані Байер? Ви пані Байер? Nein, ich heiße Lüders. Ні, мене звати Людерс. Sind Sie Frau Bayer? Ви Frau Bayer? Ja, das bin ich. Так, це я. Тож тепер давайте подивимося знову вниз сторінки на шаблони, які нам тут пропонуються. Знову ж таки, ми тут бачимо наші дві відомі фрази Mein Name ist або Ich heiße. Мене звати. Wer ist Herr, wer ist Frau? Хто є пан, хто є пані? Ich, das bin ich. Я, це є я. А тепер ми питаємо, ви є пан чи ви є пані? Sind Sie Frau? Sind Sie Herr? Ні, мене звати інакше. Nein, ich heiße Paul. Nein, mein Name ist Röder. Ще раз повторюємо. Як ми скажемо мене звати? Ich heiße або mein Name ist. Як ми спитаємо, як вас звати? Wie heißen Sie? Як ми спитаємо, хто це? Wer ist das?
Як ми спитаємо, хто є пані Рьода? Wer ist Frau Röder? І тепер відповідаємо, це є я. Das bin ich. Ви пан Рьода? Sind Sie Herr Röder? Ні, мене звати Людерс. Nein, ich heiße Lüders. Або Mein Name ist Lüders. А тепер давайте перейдемо з вами до наступної сторінки і до наступної вправи. Вправа друга. Wie heißen Sie? Wie heißt du? Як звати вас? Як звати тебе? І послухаємо маленький діалог.
Aufgabe 2. Wie heißen Sie? Wie heißt du?
Guten Abend. Ich heiße Julia Koch.
Mein Name ist Ilona Sprenger.
Hallo, ich bin die Ingrid. Wie heißt du?
Ich heiße Christoph.
В нас тут зустрічається нова фраза Guten Abend – добрий вечір. Guten Abend, ich heiße Julia Koch. Добрий вечір, я звусь Юлія Кох. Далі ви вже знаєте, mein Name ist, мене звати Ілона Шпренгер. Hallo, ich bin die Ingrid. Привіт, я Інгрід. Wie heißt du? Як тебе звати? Ich heiße Christoph, мене звати Крістоф. В цьому діалозі ми бачимо, як можна спитати, як тебе звати. Wie heißt du? І в нас тут є ще один варіант. Wer bist du? Хто ти є? І так само це питання, як тебе звати. Тож, коли ви питаєте, як вас звати, ми питаємо Wie heißen Sie? Коли ми питаємо, як тебе звати, ми питаємо Wie heißt du? Або Wer bist du? А тепер згадаємо, як ми вже знаємо два варіанти. Добрий день. Guten Tag. Добрий вечір. Guten Abend. Дуже добре, ви молодці. Тепер ми переходимо до останнього діалога в цій лекції. Діалог 3. Wie geht es Ihnen? І слухаємо з вами наступний діалог.
Seite 9. Aufgabe 3. Wie geht es Ihnen?
Ah, Herr König, guten Morgen.
Guten Morgen, Herr Hoffmann. Wie geht es Ihnen?
Es geht. Und Ihnen?
Danke, gut.
Ось такий маленький діалог ми тут маємо. Тож, а, Herr König, guten Morgen. А, пан König, добрий ранок. Guten Morgen, Herr Hoffmann, wie geht es Ihnen? Добрий ранок, пан Хофман. Як у вас справи? Es geht. Und Ihnen? Нормально. А у вас? Danke, gut. Дякую, добре. Тож тепер ми дивимося на наші шаблони. Guten Morgen, hallo. Добрий ранок, привіт. Wie geht es Ihnen? Wie geht es dir? Як справи у вас? Як справи в тебе? І ми відповідаємо Danke, gut. Дякую, добре. Danke, es geht. Дякую, нормально. І перепитуємо Und Ihnen, а у вас? Або und dir, а в тебе? І відповідь Danke, auch gut. Дякую, теж добре. Або es geht. Нормально. Тепер ми з вами вміємо привітатися, представитись і спитати, як справи. Тож давайте повторимо ще раз, як це буде. Як ми вітаємося? Hallo! Або, якщо це ранок, Guten Morgen! Або, якщо це день, Guten Tag! Або, якщо це вечір, Guten Abend. Представляємося. Mein Name ist Svetlana. Або Ich heiße Peter. Або Ich bin Christoph. І питаємо тепер, як вас звати? Und wie heißen Sie? Або Und wie heißt du? А як тебе звати? І тепер спитаємо, як у вас справи? Wie geht es Ihnen? Або як в тебе справи? Wie geht es dir? І відповідаємо Danke, gut. Danke, es geht. Und Ihnen? А у вас? Und dir? А в тебе? Danke, auch gut. Або es geht. Нормально. Тож, ви сьогодні молодці. Ми з вами вивчили дуже багато всього. І тепер саме час це все іти і використовувати з вашими новими німецькими друзями. Тепер давайте ще раз трошки повторимо. Я питаю, ви відповідаєте, а потім перевіряємо разом. Тож, ще раз. Мене звати Ich heiße або Mein Name ist або Ich bin. Добре. Як ваші справи?
Wie geht es Ihnen? Як твої справи? Wie geht es dir? Добре, дякую. Danke, gut. Нормально. Es geht. Привіт. Hallo. Добрий день. Guten Tag. Добрий вечір. Guten Abend. Добрий ранок. Guten Morgen. Ви всі молодці. Я вам дякую за вашу увагу і до наступних зустрічей на моєму каналі. Па-па!